За умови того, що вам необхідно скинути годинник, його якісь проблеми, виключаєте годинник і потім зажимаєте три кнопки. Спочатку оці дві, а потім включаєте живлення і чуєте сигнал. Перше відпускаєте цю кнопку, другий відпускаєте цю кнопку, раз, два, три, чотири, п'ять, і відпускаєте цю кнопку третю. Тобто першу відпускаємо кнопку Старт, другу Back і останню Light. В цьому випадку завантажується годинник. І годинник завантажується після hard скидування. Тобто скидуються всі налаштування, які до цього були на годиннику налаштовані.